Герої Галичини та Полісся натхненні Кобзаревим словом. Українська земля завжди народжувала героїв, які присвячували своє життя боротьбі за свободу, розвиток культури та утвердження національної ідентичності. Серед видатних постатей Полісся варто згадати ім'я історика та захисника національної пам'яті Омеляна Партицького. Омелян Партицький, уродженець Полісся, залишив вагомий слід у дослідженні історії регіону. Його праці про боротьбу земляків у різні епохи стали основою для подальших наукових розвідок. Партицький також сприяв популяризації творів Шевченка серед сільського населення, організовуючи народні читання і пояснюючи актуальність ідей поета в боротьбі за свободу та права українців. Георгій Мокрицький – один із провідних сучасних дослідників Житомирщини, що активно займався збереженням історії Полісся. Його роботи, зокрема серія книг «Цікава Житомирщина», висвітлюють історію маловідомих місць і постатей цього регіону. Мокрицький також займався реставрацією пам'яток архітектури, що пов'язані з важливими етапами в історії України. У своїх публікаціях Мокрицький часто звертається до символіки Шевченкових творів, що стали стимулом для місцевих діячів у боротьбі за права та незалежність. Геннадій Махорін – історик і громадський діяч, працює над популяризацією історії Полісся та її героїв. Його дослідження включають детальний аналіз політичних подій, що мали місце на території Житомирщини, а також дослідження маловідомих сторінок з історії національної боротьби. Махорін організовує лекції, виставки та конференції, присвячені різним аспектам української історії, в тому числі темі Шевченкової спадщини. У своїй науковій роботі він неодноразово підкреслював, що для українців важливо зберігати пам'ять про тих, хто, надихаючись Кобзарем, став на захист своєї батьківщини. Ще однією відомою постаттю є Марія Заньковецька, акторка, громадська діячка. Марія Заньковецька була не лише однією з найвидатніших акторок театру в Україні, а й активною громадською діячкою, яка підтримувала національні ідеї, що звучали у творах Шевченка. Її діяльність у театральному мистецтві дала можливість широкому загалу українців дізнатися про героїчні події національної історії, про боротьбу за національну гідність. Заньковецька активно виступала в ролях, які відповідали українським національним ідеалам. Її персонажі часто ставали символами боротьби за справедливість та свободу. Її творчість віддзеркалювала ідеї Шевченка, а також стала значним внеском у розвиток українського театрального мистецтва. Також не можемо ми і не згадати про ще одну відому постать Дмитра Коцюбайла. Дмитро Коцюбайло, відомий як Да Вінчі, один із найвідоміших героїв сучасної війни, який походить з Галичини. Він загинув у 2023 році, і його діяльність стала відображенням духу національної боротьби, що він оспівував у своїй роботі. Він активно використовував ідеї Шевченка у своїй боротьбі, наголошуючи на необхідності об'єднання задля боротьби за незалежність України.
Відомо, що він активно працював з молодими бійцями, ділячись своїм досвідом і надаючи їм впевненість у важких ситуаціях. Дмитро Коцюбайло став втіленням кращих рис українського солдата, борця за волю та незалежність. Його смерть стала великою втратою для всієї нації. Його пам'ять продовжує надихати нові покоління на боротьбу за свободу України. Ці особистості є прикладом того, як слово Шевченка живе й діє крізь століття. Вони зберігли національну пам'ять, боролися за гідність, незалежність і сьогодні продовжують надихати нас бути гідними своєї історії.